Залітає, друзі, в продаж ось така коронка для алмазного сверління. Я купив її для себе, але вона мені не підходить. Чому не підходить? Тому що вона має 82 мм в діаметрі, якби це все ок, але по глибині різу вона має 70 мм, а мені треба 80. Тобто китаєць, походу, натупив, чи я не туди подивився. Коротше, прийшло не те, що мені треба. Значить, в комплекті є ще хвостовик, саме центруюче сверло і ще отака от штука, я так розумію, що вона вставляється сюди для того, щоб можна було відкрутити собі спокійно коронку. Тому для тих, кому не є проблема просверлити один раз і потім досверлити ще 1 см під поглиблений підрозетник, або якщо ви ставите не поглиблені, то для вас це взагалі не проблема. Отака коронка може поїхати до вас, друзі. Ціна її буде за весь цей комплект 1000 гривень. Для замовлення пишіть в особисті, також, можливо, виложу її в телеграм-магазин, туди також можете перейти і собі замовити.